Всім привіт! Всіх вітаємо з Різдвом Христовим. Передавайте побажання.
Що?
Щастя, здоров'я, много літа.
Щастя, здоров'я, много літа. Йдіть, колядуйте, <clears throat> де мені.
І ми, коротше, всі збираємося і їдемо в Австрію. Отакі то справи в нас. Ти готова? Шкарики такі взяла. Волосся рівне, нормальне, як в людини, подивіться. Де таку цю от укладку зробила таке пухке.
Але я просто поспала.
<laughs> Як то ідея як то успішної <laughs> укладки.
Отак
Вирівняти волосся і поспати.
Просто поспіть і все. Буде все шикарно.
І буде чиназес.
Тізес буде.
Ні. Чи занес.
Чи занес.
Так, друзі, ми вже вийшли, вже, напевно, йде. Ага. Як завжди, позабували все, що можна було. І йдемо на поїзд.
Ні, то не ті.
Ми вже чекаємо автобус. Ледве дійшла в тих угах. Ну, поїзд. Поїзд.
Електричку.
Ангеліна, ти чекаєш поїзд?
Ні.
Два.
Ми вже в Кутах.
Кутів.
І зараз будемо купляти білети на Бреслау.
10:49.
Дивіться, який у нас luxury поїзд.
То швидкісний зараз буде парово. Який він зелений. Що пише Віталій Чех?
Ми вже в Чехії. Опа. Вже Ангеліни повідомлення прийшло.
Що це?
Назар, ти радий?
Чому я радий?
Ага. А в мене це і повідомлення не прийде, бо я не маю карточки. Всім би приходило, що вони вже в Чехії. А мені ні. До речі, тут є розетка в автобусі, він так їде скоро, капець. Ми вже в Бреславі, йдемо зараз по білети і ще нам годину чекати до Австрії, щоб їхати. То так тут класно. Дивіться, скільки машин. Капець. Весь. Різні кольори, які хочеш. Але він довгий. Боже, гонили по всіх тих, як вони називаються, поїздах. Ледве знайшли те, що нам треба. Сіли, коротше, якийсь інакший. Інших ці от людей нема. Це капець. Були би не встигли, коротше, але вже знайшли той, що треба. Їдемо в Австрію. Фух.
То вона сказала правильно.
Фух, душно так, капець.
Перша платформа, перша колія, блядь.
Я буду в Австрії вже через скільки? Яка година?
45 хвилин.
Через 45 хвилин, прикиньте. Це капець, я в шоці. Клас. Швидко поїзд їде, не то що наші.
Коротше, тако дивишся на землю, і воно як реально вживу. Дивишся на ту землю.
Що собі, що не потягне?
Кажи.
Не потягне, я ліпше на PS скачаю, там ліпше буде грати.
Та покажи мені відео.
Що ти хочеш?
Без певно, мій сам телефон.
Так жене той поїзд, дивіться, які будиночки класні.
Нема будиночки.
Краса, краса. Дивіться, який у нас поїзд.
Чохол кончений такий, що піздець.
Тут пише, коли ми маємо бути. Зараз воно там засвітиться 120 кілометрів ще. Бо 12:49 ми маємо бути в Єнго. Отак от.
3А 5G.
Хотіла вам вітряки показати, ніяк не можу їх застати. Постійно не видно. Отам можете побачити трошечки їх видно. О, видно, видно, нарешті, дивіться. Які круті. М? О, там ось скільки багато.
Диви, Настя, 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 дивись, дивись.
Там ось скільки багато. О, дивіться. Клас. Якийсь вліз в камеру мені. Нам ще, коротше, 19 хвилин, і ми майже приїхали в Австрію. Відень.
Вже в Австрії давно.
А, та, ми вже в Австрії. Просто 19 хвилин до Відня залишилось. Зараз, знаєш, скільки ми їдемо в годину зараз? 80 кілометрів.
Та невже.
Назар навіть не знав, так?
Справді? Справді?
Коротше, робимо макіяж на ходу в автобусі.
Ти що коли це буде прямо красота.
В Ой, в поїзді.
Електричці.
Чого ти лізеш? Тебе муляє та сумочка.
Я хочу замітити викинути нахуй мені та твоя сумка.
Підперла сумочку і вже лізе. Зараз викинеш, бачу, я зайнята. Такі хлопи, то я не знаю. І було таким зверху. Дуже класно. Я вже вам показувала. Так, відкрию. Опчик, топчик. Окей. Чик-чик.
59, 65, 61.
Кругом вітряки, розумієш, кругом.
Все.
Що ми приїхали?
Електростанція, так?
Ми відні.
Угу. Вітрова електростанція.
Губки готові.
Жартую.
Дивіться, як ми високо їдемо, капець. Клас. Ми вже в Єні.
Угу.
В Відені.
Басенці.
Німецька.
Дивіться по карті.
Та, стоп.
Як тут по-німецьки говорить, що ти що вони говорять?
1, 2, 3, bis doch 1.
Я німечанка. Я тобі казала, вчитель.
Вікна сиві. Ой, аж видно.
Встигла.
То Дунай.
Угу, то Дунай.
Чи того Дунай?
Снігурський мені вчитель фотографії.
Назар, чи того Дунай? Того, напевно, Дунай.
Не видно. Ми вже в Відені. Ура! Дивіться, тут класно. Коротше, ми вже в Відні. Тут німецька мова. Блін, ніхто не знає німецької мови. Я не знаю, як це буде. <laughs> Не знаю, може, вони англійську розуміють, то я щось трошки, ну, англійською можу сказати, можу зрозуміти. А німецькою взагалі баран. Хочу, коротше, підключитися до цього інтернету, а нічого не підключається. Боже мій. Тут так гарно, дивіться, які будинки. Світлофори тут так довго, звісно. Йдемо, будемо ходити коло якихось замків, щось дивитися трохи, а назад вже автобусом поїдемо до того, до поїзда або тим таксі. Буде видно. Прийшли в якийсь замок. Зараз будемо дивитися. Боже, яке чудо. Дивіться, як тут круто. Ворота такі. Клас. Я в шоці. Це замок потужний. Вже маю знімати. Дивіться, як гарно. Просто така краса. Тут є такі лабіринти. Дивіться, гарно дуже, але я вже нервова. Я не можу з ними кудись їхати, то просто жесть. Коротше, ми вже вийшли з того замку, йдемо далі. Куди йдемо, не знаю. Куди? Ой, Боже, це капець. Я вже забрала шапку Назара, змерзла в голову. Мама! Назар, вважай. Я так розумію, 4-5 метрів має ця вся дорога. Ой, чи що? Не знаю. Коротше, я вже дуже сильно змучилася. Рейбен, клас. Тут так класно, у мене вже настрій піднявся. Дивіться, тут бренди такі, я в шоці. Десь тут було або Hermes, там Louis Vuitton. Я в шоці, класно дуже.
Яка краса, тільки що воно включилися ті штучки. Боже, я з тим всім забуваюся для вас знімати. То моя сімейка. Тому дивіться, яка краса. Коні, там можна покататись на кониках. Дивіться, які коники класні. Назар, то любов. Коні то любов. Катаються собі люди на кониках. Такі дяденьки в тих капелюхах, каже Назар, поважні. Водять коней. Віна, ми, походу, загубились. Дивіться, який Карт'є, Луї Вітон. Так, я не бачу наших. <laughs> Ми, походу, загубились. А во, де? <laughs> То є, не бійся. Дивіться, яка краса. Коротше, що на якийсь, типа, дядько і цей питався в мене по-німецьки, коротше, ну, щоб я фото зробила їм. То, коротше, якийсь араб чи що. І це я, коротше, зробила. Він потім до мене каже: "Danke, danke schön". Боже, я така: "Вау".
Danke, danke.
А я така не знаю, як буде "будь ласка" по-німецьки. Ой, Боже, я вже змучилась тут ходити. Ноги вже болять. Дивіться, як гарно. Назар. Баобаб. Дерево. Назар. Назар. А чого ти ржав?
Баби, баби.
Ми того ходимо, гуляємо, шукаємо, де можна щось купити їсти. Та бажано шніцель, бо я хочу попробувати. А от там щось пахне, а Назар не хоче йти туди, всюди минає. Ялинку. Дивіться, скільки іграшок ялинкових, всякі різні. Боже, людей просто жесть. Просто жесть. Дивіться, який тут каток великий. Люди катаються собі. І ми вже цей йдемо на як то. Може, там, де поїзди їздять. Я не знаю, чи я зайду. Там так далеко йти. Кажу, викличте таксі. Ні, вони щось вийобують. Ой, коротше. Коротше. Я вже не можу йти. Просто не можу.
Ой, люди, я ледве йду. Ледве-ледве. Якийсь магазинчик. Боже, просто жесть. У мене ноги відвалюються. Я вже ніяка, я просто ніяка. Ми вже майже дійшли до того поїзда. Це просто жесть. Коротше, аж тут знайшла дубайську шоколадку. Не знаю, надіюсь, вона не якась дорога. Тут, типа, пише, але цінника нема. Жесть, боже. Всі пішли всередину. А я собі стою тут, боюся його. Стою, коротше, біля входу, що якщо він буде бігти сюди, щоб я зайшла скоренько. Бо, блін, стрьомно, реально. Та бо треба. Коротше, дубайську шоколадку не купили, вона дуже дорога. 50 євро, ще й не оригінальна. Мені здається, що це дуже дорого. Коротше, хто знає, де знайти дешевше, напишіть, будь ласка, бо я дуже сильно хочу попробувати. Ми вже в поїзді сидимо.
Але Європа лініво ділає.
Тут 20 20 по 9 маємо.
Мама каже, хочу додому, блядь, я курва, вернула за
І не кажеш, яка гарна. Ми вже в Годонії, коротше, приїхали з Австрії, нам ще скільки хвилин. А нам ще десь годинку чекати. Ой, не годинку. Скільки, боже, хвилин 40, мабуть, буде автобус до Голіча. І ми вже вдома нарешті. Я, боже, кульгаю. Господи, господи. Ноги болять. О, копійки губи. Ой. Треба ще якоїсь води купити, бо я хочу пити. Та жесть. Мене вже тут почало боліти. У мене тут завжди так. Ужас.